Гольова серія залишилася позаду. Каталонська Барселона вперше з дві тисячі дев'ятого року у матчі Ліги чемпіонів покинула поле, так і не розмочивши рахунок. Перед зустрічю з Міланом востаннє Блауграна не змогла відзначитись у поєдинку проти казанського Рубіна. п'ятдесят мільйонів євро. Саме стільки боси з Манчестер Сіті готові заплатити за форварда мадридського Атлетіко Фалькао. У цьому сезоні колумбієць встиг забити дев'ятнадцять голів у двадцяти п'яти матчах за Атлетіко. Покинути збірну заради клубної роботи. Головний тренер збірної Хорватії Славен Біліч найближчим часом може очолити турецький Бешикташ. Новий президент клубу Фікрет Орман повідомив, що хорват найкраще підходить для його команди. Стара синьйора продовжує шукати підсилення. Цього разу на олівець Ювентуса потрапив півзахисник Челсі Рауль Мейрелеш. Однак туринців може зупинити сума відступних у контракті футболіста – сорок мільйонів євро.